А цей урок безпеки сьогодні проводять професіонали, фахівці, які працюють у різних сферах безпекової діяльності.
І зараз ми з вами повторимо правила безпеки при самостійному пересуванні. Вулицю, там, де встановили світлофор, потрібно на яке світло? Ви знаєте, як виглядає знак пішохідного переходу? Да?
До якої категорії і як називається даний знак? Попереджувальні знаки. Це що зв'язано? Рух пішоходів, так. Все правильно.
Сьогодні це нагальна тема. Слухати дуже уважно.
Ми займаємося повідомленнями про анонімне замінування, повідомленнями про вилучення вибухових матеріалів за фактами кримінальних проваджень. Вибухозахисний костюм – це у нас їх два види, це один із них. Отакі маніпулятори, це також один із них, так, який на даний момент ми використовуємо як навчальний посібник.
Собака знайшла, позначила.